Вітаннячка, кіберспортсменчики! Сьогодні я вам покажу матч, де я мало не вперше за довгий час вийшов пограти в міду після перерви, і мене назвали навіть за мою гру смурфом. До речі, я буду дуже вдячним, якщо ви поставите лайк і напишете коментар, бо це дуже необхідно для просування. А якщо ж ви хочете частіше бачити мої фейли і як погано я граю, то пропоную підписатись на мій Twitch канал, де трансляції проходять доволі часто, тож всіх запрошую. Ще в мене Telegram-канал з усіма анонсами щодо нових відео і трансляцій. Гарного перегляду!
Я тебе поняв. Почув тебе, рідненький.
Queendom come.
Kingdom Come!
Oh, yes.
Так, беремо цю штуку і йдемо. Let's go.
Look how they flee before us!
Oh, jeez, Rick, we're in some real trouble.
This one's in the queen moves.
I know, Morty. Just follow my lead.
Пішов нахуй, тварь. Оп, і втекли, втекли, втекли. На пацючичах, на пацючичах втекли.
Oh, yes.
А, куди? Куди, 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 блядь, куди? Ну куди, блядь?
Oh, yes.
Сука, я тепер жодного кріпа не доб'ю, нахуй.
I love a struggle.
Прям в пізду, блядь. Як я розумію, кортик тут можна накачати, да, в цілому ніби?
Quickly now.
У нього другий? Що він вкачав? Давайте подивимось.
I'm under attack.
Блядь, він shift скачав на другому, ну ладно.
Here. Don't mind
Іди ти нахуй, скільки в тебе тичка, блядь?
me.
57, пішов ти нахуй зі своїми 57, блядь, мразь, сука. Піздабол, блядь, ніхуя там не 57, там прокнула, блядь, всі 90.
Oh, yes.
Мразь, блядь. Іди ти нахуй, блядь, що в тебе за дальність атаки така ебанута, чел, ти що конч? Іди ти нахуй, блядь. Ти пішов ти в пізду, блядь, сука. На тобі, блядь, їбасос, іди сюди, блядь, я все тобі пропишу, нахуй.
Pain, trade.
Зараз будемо тебе розводити, блядь, як тупу мразь, нахуй.
Oh.
На все, що тільки можна, блядь. Будемо зараз тебе розводити, блядь, на піздулів. Мразь, сука, паскудник, блядь.
Share gold for my crown.
Шо ти?
Игрок о том только не говори то, что тройку никто пикал.
На тобі.
I'm under attack. Pain builds character. A path.
Ха-ха-ха!
We
Смокчи яйця мої, сука, блядь. Хто тут головний мейнер, блядь, всіх персонажів в цій грі, блядь? Ось він, нахуй, перед вами.
Pain builds character. Regeneration. Quickly now.
Очкуєш, бійся мене, бійся мене.
Your queen moves. Suddenly.
Отримай по єбальничку.
Before my time.
Ай, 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 ай! Це? Блядь, іди ти нахуй, мені похуй. А мені нахуй, мені похуй! Не надо!
As I will.
Дядя, блядь! Не надо! Лошара.
Reign of pain.
Блядь, так що криворукий вообще, блядь?
In the royal catacombs.
Нормально.
A path.
Зараз все задинаю, все задинаю.
I love fight.
Хо-хо-хо-хо!
Ёпта.
Ізіч.
My pain.
Як же, why so easy? Why so easy?
Scream.
Верко, верко.
Attack.
Ой.
Ви бачили?
Хорош ЦК.
Ви бачили?
Haste. Forward.
Що ти песик? Гав-гав, гав-гав, блядь, гав-гав, сука.
The pain train.
Гав-гав, блядь, гав-гав.
Oh, I scream bloody murder.
Фіть-фіть. Блядь, які хайлайти нахуй видаю, блядь, я кажу, я сильний нахуй.
As I will.
О.
Your queen. I'm under attack. Sound of mind and
Я вижив. Я, блядь, ще живу. Я ще живу.
here, here.
Хтось важливий прилетів?
Oh. Quickly. A path. Your queen moves forward.
Парни, я ready еще. Может, вместе сыграем? Приходите на месяц.
Did you forget your safe word?
Понял.
Oh.
Летит, не летит. Я бегу.
Похуй, здохну.
Oh, yes.
Good try, little bro.
Не можете. Не можете, мужики, не можете, не можете, не можете, не можете.
Submit.
Неприємно.
Че, бэкаем?
Ой.
Иди сюда, надо помочь.
Ладно, забито. У мене команда немножко очканула, бля. Пасив. Да, смурф на квопе. Мужики, ви знали, що я смурф? Мужики, ви знали, що я смурф? Ви знали? Ви знали, що у вас смурф от на стрімі є?
Battle Royale.
Я завжди казав, що я граю набагато вище за свій ранг.
Pain train.
Смурф. Смурф, розумієте? Смурф. Я смурф, мужики, мене смурфом називають.
You were doing very well.
Доїв.
I'm very proud of you.
Доїв, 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 easy. Хілимось, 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 хілимось.
Смачок отменяется, брат.
А як він помер, блядь? А як він помер вообще, я не зрос. Він отримує damage в коробці? Ну, добре.
Єбать, мене реально прив'язало. Не те, що перемогти, я буду просто зіграти, блядь. Я настільки міпа не переварю. Настільки я хуйовий на міпа. А, у мене хуйня не прокнула. Блядь, да що ж так хуйово? Та що ж так хуйово, блядь? Та від'їбіться ви від мене хоча б. Нормально, нормалін, нормалін. Де цей пак?
Actually trying.
Джинджурики, джинджурики, отримуйте нахуй, отримуйте, блядь. Ах, сука, гліф. Бля, як я твою маму люблю, сука, тварь, блядь, безмозгла нахуй. Похуй. Треба було дати ТП. Разнос був вообще. 4300 проти 2900 пака. Very Russian Smurf. Dude, I'm not Russian. I hate Russia. I'm from Ukraine, dude. Remember, I'm from Ukraine. I'm not from Russia. I'm from Ukraine, dude. I'm from Ukraine.
Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюся, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення!